Привіт, мебляри! Сьогодні буде заключний урок по побудові динамічних компонентів. Я просто познайомлю вас на прикладі своїх компонентів, що можна робити, як воно влаштовано, як можна робити копіювання. Далеко не будемо відходити, я зараз відкрию свої компоненти. Почну з того, що я дістану. У мене є дві бази, одна база у мене просто пряма, якщо мені не треба робити радіусні полки і так далі, і от є з радіусними полками. Так, дістав. Зміню її розміри. Зробимо тут, наприклад, тисяча двісті по ширині. Наприклад, я хочу, щоб у мене з лівої сторони були радіусні полки. Так, тоді, тоді я по іксу фіксую на триста міліметрів. Задньої частини, це просто приклад, я нічого не буду робити задньою стінкою. І ось як влаштовано це у нас. У мене тут мої параметри з лівої сторони. Я хочу радіус триста, наприклад, той самий, от я його роблю радіус триста. Потім, що, що я можу ще тут зробити, я можу тут поставити нуль і зробити неравномірний радіус. І, до речі, ві ар не сприймає ці радіуси, але GiblApp сприймає їх, наприклад, отак. Отак, от бачите, можна так неравномірно робити такі фігури. Ну, так само можна клацати, і вони будуть. Ось, до речі, от корисно для косого зрізу, якщо косий зріз треба зробити, то дуже зручно. Так. Так. нуль. нуль. Так, повернуся на звичайний радіус триста. Ось наш радіус. І, ну, вже ви бачили, я показував можливості динамічних компонентів, як це робиться, як можна це робити. Ну і плюс те, що можна робити виріз, це все бачили. Але як це влаштовано? Влаштовано це таким чином, що у нас тут от кілька панелей знаходиться, і от на місці оцієї фігурної панелі знаходяться їх три штуки. Дві з них ховаються, і одна у нас от з'являється. От. Також ці середні панелі всередині, ну, ми, наприклад, я ж можу зробити так, і тут зробити, наприклад, зараз я по іксу, ну, зробимо мінус двісті. Так. От, і тут я теж можу робити, щоб було більш наглядно. Так, то у нас права сторона і двісті. Ось радіус двісті зробив. Так, тепер буде наглядно, у мене поня-, зрозуміло, з чого у мене побудоване це все. От у мене з чого це все побудовано. Так, тут е, схована ще одна. І ще зараз не видно. Ну, отут, де у мене фігурні панелі, тут їх по три штуки. Одна, як ви бачили, оце вигнута, вогнута і е, пряма, прямий зріз. Все. Он кліком, оце ховається через формули set.
Ви можете це знайти, це повинно бути в тренувальних компонентах. Тут в Sketchup воно є, і знайти, подивитися формулу, як це робиться, щоб це у нас мінялося. А тут у нас просто звичайні дорівняння, тобто ви бачили, як роблять фасади составні з кількох там частин, з чотирьох або з восьми частин. В інших відео на Ютубі ви можете то побачити. І бачили, я впевнений, напевно, що бачили, по суті. Ну і оце составна виходить. Потім, коли нам треба зробити цю одну, щоб у нас була одна панелька, щоб передати її потім на, на А Б Ф і так далі. Тобто ми оце просто робимо об'єднання тоді. Ми коли я оце зайшов, оце у мене воно складене, я об'єдную, і у мене стає ось все одна деталь. Просто швидко можна зробити всі радіуси, вирізи і так далі. І можна відзеркалити, щоб воно було ззаду, наприклад. Ну, от. Так що можете зробити панельку, щоб потім, щоб з усіх боків у вас могли бути радіуси і так далі. Тут можна їх робити всякі різні, різної складності. Це все справи. Зараз я відміню. Так. От. Отак оце влаштовано. От. І тут у нас формули set. Так. Присутні. Тут у нас от hidden. <clears throat> Hidden. Зараз у нас false, то, тобі ж його видно. І ось он клік. І от у нас set, і у нас йде е, перелік. Зараз. Просто-напросто. Оцей set, отут от крапка з комою, hidden один там, set, це назва деталі. Ось. Оце ви можете знайти в тренувальних компонентах. Я це робив дуже давно. Оце, до речі, можу повернути. нуль. нуль. Мені, щоб зробити кутову шафу, наприклад, дев'яносто градусів, то мені тут буде достатньо. Ну, це, до речі, це зверху у мене типу підзвіт, але він працювати не буде, тому що коли я об'єдную, це все руйнується, тому тут буде зовсім, тут буде окрема група, а в неї буде звіт і так далі. Воно буде потім вноситися в звіти. А от, ну, так, ну, наприклад, зліва е, крило, крило, як я називаю, його назвав крила триста, і крило зліва, так, спереду зліва і зліва. І ось такий виріз робиться. То дуже зручно. Ну і бачили, що можна робити різні зрізи під сорок п'ять і не під сорок п'ять, і це дуже зручно і швидко. А об'єднати це дуже швидко, тут ніяких питань в тому немає. Так, це що стосується таких складних фігурних елементів. Так. Видалю. Візьму прямий свій. Так. Заміню, поставлю кришку. Так. Ні, це дуже просто робиться.
Так, робиться це через hidden. Ми в базовому компоненті, база, ми тут виставляємо ці атрибути, та панел, та back panel, та задня панель, тобто ось задня стінка, ось задня стінка. Потім, що тут у нас? Bottom — це дно, T back, T front, так, це фронтальна. В общем, оце воно все тут. Оце все. І тоді ми просто е, стійки, от, стійка ліва. Е, значить, тут таким чином воно відбувається. Ми просто тут hidden ставимо. І ось ми тут формулу вводимо. Той самий if. Якщо е, панель left <clears throat> равно нуль, то е, false, воно не зникає. Hidden це означає е, схований. Вона не сховується. Якщо інша, а там в мене один, то ховається вона і все. Оце таким чином воно зроблено дуже просто, взагалі ніяких питань з тим нема. Потім, коли A B F оце все у нас динамічні компоненти наші руйнуються, то все, що зникло, як зниклі панелі, ну ті, що були сховані, A B F їх просто видаляє. В звіт вони не йдуть і в розкрив вони тоді не йдуть. Не йдуть нікуди. Так, тепер далі. Копіювання. Поміняю розмір. Поставлю тисячу двісті, тисячу шістсот, наприклад. Так, зробили. Тепер копіювання. Копіювання використовується в таких речах, наприклад, тут фасад. У мене тут фасад з ручкою є. Так, я його зараз виріжу. Я не увійшов в компонент. Увійшов тепер. Правка. Вставить. Так. Так, зараз дивіться, він не стоїть на місці і він не, не по своїх розмірах. Для того, щоб це відбулося, я просто вихожу, натискаю просто ці цифри, що мені треба. Все, він зараз на місці, так як треба. Зараз він, бачите, равен розмірам нашого батьківського компонента. Значить, що він може? Цей фасад, мегафасад я його назвав. У мене тут вже є вкладені петлі. Ось ви бачите. Я заходжу в нього. Я можу робити вертикальним або горизонтальним, обирати відкривання. Це отут робиться. От у мене вліво вгору. Зараз, наприклад, я хочу вправо вниз. У мене там е, зміняться зараз петлі, завіси. Ось вони перемістилися. Тепер е, у нас верти-, вертикальне відкривання. Я можу робити горизонтальне. Е, зараз тут з завісами нічого не зміниться. Е, для цього треба зайти трошки далі, обрати завісу і обрати, що, що вона у мене горизонтальна. Оп. Вона стає горизонтальною. Горизонтально. Так, далі що вона у мене тут робить? Дивіться, у мене завіса може бути як накладна, так напівнакладна і вкладна. У завіси регулюються повністю оці отвори. Оці вони регулюються.
Ось вони дев'ять і п'ять, можна робити скільки завгодно від центру чашки. Вони регулюються також в сторони. Е, у мене оце один і п'ять це заданий параметр е, моєго зазора на фасаді. Тобто зараз у мене між фасадами буде три міліметри, півтора і півтора. Так, відстань від краю фасада самої чашки. Е, тут справа в тому, що ця відстань, ви можете на креслення подивитися, побачити, вона різна. Вона може бути чотири з половиною, вона може бути шість, сім, вісім міліметрів. Це все редагується. Також виставляється, я вже показував те саме накладний, напівнакладний і так далі. І ще о, у мене планки, планки теж, дивіться, я можу планки звичайну планку брати, а можу лінійну планку брати. Звичайна, лінійна. Відправляємо. У мене міняються отвори. Я можу обрати саморіз, а я можу зробити муфта. І тоді в мене будуть муфти пластикові сюди. От, і вже в них саморізи. І це я можу робити. Ну, звісно, що тут у мене прописується, яка петля, як називається, артикли і так далі. Це все прописується і йде в звіти. Так. І що в мене? Кут відкривання у мене тут ще можна виставляти. Так. Ось таке можна робити. Це з завісами. Потім. У мене, я показав на прикладі з основних фігурних панелей, то на фасаді у мене, я зробив тут фрезеровану ручку, давайте перспективу. Бачите, фрезерована ручка. Фрезерована ручка у мене переміщається. Тобто у мене один фасад, і ручка у мене переміщається. От. Вона може як зверху бути, так внизу, а навіть без ручки в мене стоїть. Невже? Мені самому цікаво, я цей параметр не пам'ятаю, чи я доробив його. Ага, відміняємо. Значить, не доробив. Ну, я то приберу, тому що без ручки у мене і так фасад є. А все інше у мене тут, тут працює, значить, то я без ручки я не доробив. Внизу. Так, ось вона внизу з'явилася. Тіні включу. Що у нас тут? Що? О, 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 ручка внизу. Справа, зліва. Ось у мене міняється ручка. Так, зверху. Так, і ми дійшли до копіювання. Фасад може копіюватися по ширині, наприклад, два, і по висоті, наприклад, два. Копіюється він разом з завісами. Ось наші завіси. От. Копіюється. Відповідає за це атрибут copies.
Так. Атрибут copies у нас. Ось він стоїть. А це у мене е, кількість, відповідає кількість два. Е, але копія у нас буде два мінус один. У нас копія потрібна одна, тому що у нас, якщо ми натиснемо, не, не зробимо мінус один, то у нас буде тоді дві копії, у нас ми натиснемо, це буде кількість копій дві. Тоді у нас буде не два, а три. Фасада, а нам треба два, то ми робимо мінус один тут ставимо. От, тобто кількість обираємо мінус один. Так. Копіюється на наступним чином. Тут у нас по X ось така формула написана, чому равен x. У нас тут if і ссилається на, відкрив, на open один равно нуль, len x умножимо на копії. От. І тут у нас ось, якщо не равно один, len x умножимо на копію плюс len x. Все, таким чином воно копіюється. За копія відповідає. Копіюється по ширині, копіюється по висоті. Таким чином. Це як можна робити копії через формули. Так, тепер видаляємо це, щоб нам не мішало. Мені, щоб не мішало. Так, тепер дивіться далі. Наприклад, панелі. Значить, ось у нас так, панель. Полки. Тут уже треба додавати такий атрибут, як відстань, щоб воно у нас нормально копіювалося. Полка. Вона у нас тут робиться скільки завгодно. Можемо зробити дванадцять. Ось воно. Можемо зробити три, одну і скільки завгодно. Коли виставляю фурнітуру, я роблю один. Ставлю фурнітуру, і потім фурнітура переноситься на всі копії. Тобто на одну я виставляю, далі натисну, якщо у мене десять штук, у мене десять копій буде, і вся буде з фурнітурою. І все піде в звіт. З тим проблем немає. І так, ми до чого тут дійшли. Shelves, і нам copies у нас, і у нас є певна distance. Дистанція. От. Так. Десь воно в мене є та дистанція. Якби ще згадати де. Так, але побачити можемо. Зараз я тут на X подивлюсь. А, на Z. Ми по Z її копіюємо. От. Shelves distance. Shelves. То ж у нас в батьківському компоненті. Ось це наш shelves, наші полки. О, Б, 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 Б. Ось distance. Ось воно. Ось тут формула стоїть. Формула, через яку відстань у мене будуть копіюватися оці полки. То ми вводимо distance, робимо. Вичисляємо відстань. І тоді підставляємо сюди формулу. Ось у нас тут shelves distance, плюс копію умножимо на shelves distance, плюс копію умножимо на len Z. Ну от, якось так. Оце копіювання працює. Так само у мене є стійки.
Це просте копіювання через формули. І, до речі, саме це причина, чому звіти треба робити тільки тоді, коли вже будуть компоненти у нас зруйновані в А Б Ф. Справа в тому, що Sketchup не бачить копії. Він бачить це як одну деталь, і він не, не то, що він їх не бачить, він їх не рахує. Він, коли я обираю Quantity, файл, наприклад, создать отчет. Так, ну, нема, нехай це буде, да? Наприклад, там, edit нам. Ось у нас є тут quantity, який нам кількість видає, оцей параметр. То він у нас, якщо у нас компонент, і це його копії, він видасть вам один. Скільки б їх не було, він видасть один. А коли зруйнований компонент в А Б Ф, воно стається, стає повністю окремими, вони вже копіями не являються, вони самостійні. І тоді той quantity нормально їх рахує, кількість їхню. І в звіті буде передаватися нормальна кількість. Так, з тим все ясно теж. Видаляємо. Е, також само можна зробити, я вже ви бачили, ось, ось можна зробити, схрестити полки зі стійками, як то кажуть. Ось, схрестити. І тоді, так. І тоді ми получимо таку конструкцію, в якій ми можемо задавати стійки, дві, і кількість полок, висоту. Ось так. Так само тут спочатку робиться одна полка, на неї виставляється фурнітура, потім робиться одна стійка, на неї виставляється фурнітура, потім робляться копії, і вся фурнітура копіюється. До речі, динамічну фурнітуру вдалося зробити завдяки тому, завдяки якраз структурі, тому що у нас є ось базовий компонент, і у нас є тут shadow, і є у нас сама панель. І завдяки саме цій структурі стало можливим саме позиціонування фурнітури. Відео ви мої бачили, можете подивитися на YouTube, вони є, про динамічну фурнітуру, як я то позиціоную, свої формули і так далі. Так, я вам про копіювання вже розповів практично про все, про складні панелі я вам розповів, про фасад з ручкою, там, де у мене ручка, до речі, туди просто міняється геометрія, я можу ставити любу ручку, може то бути ручка профіль, вона, ці профілі можна, я просто те саме роблю моделі профілей, я можу їх зарані надати їм властивості певні і позиціонувати їх вже. І тоді те саме, я просто міняю геометрію, просто перетаскую замість тої ручки, ставлю іншу, і, і все. І у мене той фасад у мене буде швидко там замінятися, різні можуть бути ручки, і, щоб не робити мільйон фасадів. Ось так от. Ну, у мене по плану ще прикольні всякі з фрезеровками фасади, це ще потребує, буде потребувати багато часу, і над цим я буду працювати, також різні корони і так, і так далі, і це все буде в звіт йти. Ну, в общем, все по плану. Просто вийшло так, що кілька тижнів вже не займався, якось наклалося справи і так далі. От, і дуже хочу, дуже хочу це все у себе закінчити. Може, дещо доведеться переробляти, бо дещо по ходу переосмислюється воно.
Так, про що я вам ще не розповів? Про що я вам ще не розповів? Шухляда. О, шухляда. Залишилася шухляда. Досить складна штука, навіть мені складно її будувати. Фасад теж складний фасад, з фасадом буде складно, складно було будувати завісу. Ну і так, щоб вона переміщалася, то все треба напрягати голову так серйозно, там чайник закипає трошки. Ну, може, хтось є більш розумний, у когось то швидше вийде, ніж у мене. Ну, давайте просто шухляду подивимось. От у мене зроблена шухляда, вона так, тут так само. Вона у мене спочатку йде по розміру деталі. Це просто зараз вона стане. Ось. От. В шухляді, в шухляді у мене вже приліплений напрямний. Спочатку я створював шухляду, а потім приліпляв до неї напрямні, яке регулюється. До речі, можу фасади прибрати. Так, зараз метки ці відкриємо. Так, ієрархію закриємо, вона нам не потрібна. Метки. Прибираю фасади. Так, фасад прибрався. Я буду тут бачити все. Стоп, не прибрався, значить, щось. А, щось, ну ладно, немає значення. Ось прибрався фасад. Тут у мене можна, я заходжу далі, шухляду. Можна міняти на літу напрямні, зараз скритого монтажу. У мене тут одна кнопочка, скриті, телескопічні. Так, помінялося, перерахувався повністю шухляда. Ось у мене відстані від краю, які треба. От. Також регулюється у мене на, на оцих от. Дивіться, у мене тут повністю специфікація, назва, і потім можна отвори міняти на них. От, от, отвір один, отвір два. Ну, тобто ж на стінку стійки. Регулюються отвори. По кресленнях можна дивитися, і отвори будуть регулюватися, вони передаються, все, ну, все нормально, ніяких питань немає. І так само у мене з телескопічними, у мене передаються отвори на саму шухляду і передається на стійку. Ось. Шухляда, вона зроблена з самого боксику. Ось боксик. Він окремо йде від фасаду. Зроблений боксик. Відрегульована. Тут у мене міняється дно. Дно, значить. Так, дно, дно. Д С П, М Х Д Ф, накладне. І поставимо телескопічні. Так, де там вони в мене? Ставимо телескопічні. І ось так зробимо. Ось у мене помінялося. Ну, ця фурнітура не потрібна, вона просто видаляється. І все. Ось, це просто видаляється. Так. Д С П. Так. Вкладне. Так.
Скриті. Так. Ну, ця вся фурнітура редагується. От, оце все можна редагувати, вона сюди вставлена. Е, так. Що ми можемо тут з нього робити? Тут, оце ж, е, тут копіювання теж працює в цій шухляді. Ну, по суті, я що розповів, розповів. Воно окремо робиться боксик, окремо фасад, а потім вони один до одного позиціонуються, позиціонуються так само між сті, ну, на стійки основного е, компоненту, тобі ж бази. І так само позиціонуються у мене в моделі, там десь всередині шафи, по стійках, по краях стійок. Я так зробив. У мене воно позиціонується так. Е, так само він може бути, там фасад як врізний, е, фасад регулюється, він може бути врізний, він може бути накладний. Це теж в мене робиться. Ну і копіювання у мене по ширині, по висоті. Ну, так копіюється. Ну, звісно, задається там глибина, все, оця вся фурнітура, я вже казав. Воно регулюється в одній, в одній шафі, поки вона одна. Виставляється відстань. Якщо щось не так, знову натиснули там один один, у нас з'являється один, відредагували, і потім натиснули, скільки треба копій. Отут зараз, зараз буде у нас десь по вісімнадцять, тут буде чітко вісімнадцять. Тут працює якраз от відстань, то, що я вам казав, з тими самими полками. Тут теж певна відстань, певна формула знаходиться, яка допомагає це все вичисляти і ставити це на місце, воно чітко по стійках, якщо тут буде стійка. Для цього у мене зроблений якраз, саме для цього у мене є масив стійок, який робить мені стійку, чітко розбиває по, по іксу, розбиває як треба. Тобто по іксу, скільки стійок мені треба, я ставлю, у мене рівномірний, тобто рівномірно вони розставлені по розмірах, і так само рівномірно потім шухляди виставляються. Таким чином. Це все копіювання. Їх не треба робити мільйон штук в одному, як дехто, хто якби то мало знайомий взагалі, ще менше, ніж я. <laughs> Я не супергуру, але багато що до чого доходить своїми мозгами. От. Я планував якби дати вам трошки більше, ніж я оце зараз вам дав, ну базово я все передав. І зараз я вам розповів, ну, як то можна робити, як це, що з цього взагалі можна зробити. От. Дав я вам трошки менше, є такі речі, формули, які з if працюють. Тобто if, він може як сам по собі формула, але внутрі нього можна зашивати ще формули, от, які допомагають там в різних речах, коли порівнювати треба кілька, не, не один якийсь пара атрибута, там два атрибута, три атрибута, ну і так далі. І це воно дійсно потрібно. Ну і дещо можуть якісь такі речі, якісь такі речі. Ну, але раз така тест у нас на щедрість наших українців-хлопців, Ех, всі люблять дуже халяву. Я вважаю, що я дав забагато. Забагато і так. От, я розкрив, по суті, все, і якщо ви це будете будувати, воно у вас точно вийде. Ну, а далі ви будете напрягати повністю мозги без мене. От. Тому що то, на що я витратив е, півроку, <laughs> от, з той самою фурнітуру, все інше і так далі, і ще далі домислюю, то, звісно, я це не видам і не виложу на тарілочці, але гарну японську удочку я вам вже дав, щоб ловити рибу. Але благодарності від того, бо одна людина тільки мене відблагодарила. От, і я вдячний, я сподіваюся. Та невелика подяка, зовсім невелика подяка, то дві чашки кави його випали. Але ж це вже було приємно. Я бажаю йому успіхів і натхнення, і що він побудує, він ще столяркою займається, нехай побудує собі. Може ще столярні вироби так само будувати. Тобто не питання. Динамічні компоненти робити, робити столярні, ті, ті самі поперечні, ті самі робити стійки з пазами, з шипами, з усім, то все можна. У мене є дерев'яні фасади, це не пам'ятаю, чи вони в мене тут є. Просто я колись робив, у мене старі, старі є розробки, коли ще А Б Ф я не знав. Я просто робив розкрий собі, те саме наносив кромки, як я вам це показував, от, приносив ту програму. Так, компоненти. Ну, тут дерев'яних фасадів в мене немає. От, здається. А, ні, тут ось щось, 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 ні, все ж таки є. А ну, зараз подивимось. Ось дерев'яний фасад. А, ну треба було, зараз, треба було, так, виріжу. Там у мене для нього нічого не зроблено. Для цього фасаду взагалі нічого. Тут ніяких таких параметрів немає. Він може тут працювати, я можу його тут розтягнути, як треба. От. Ну, це приклад столярного виробу, наприклад, такого як фасад. І що в мене тут, дивіться, він зроблений повністю як справжній фасад. Він зроблений, дивіться, з усіма шипами, фрезеровка. Він зроблений по-справжньому. В реалі. От. В реалі, і в реалі існують отакі фрези під фільонку, під дерево. В реалі існують отакі фрези під кальовку. Це все в реалі існує. Це фасадний комплект, такий, яким я користувався. Ось. Так, що він тут у мене робить? Ну, як всі фасади, ну, такі речі, мебляри в основному їх не, не виробляють, багато хто не виробляє, а просто замовляється це. То тут у мене на цих фасадах буде просто йти звіти, де замовити, артикли і так далі. Ось. Дивимось. Ну, це составні фасади. Щоб вони не йшли в розкрой, вони будуть просто блокуватися. Або вони будуть робитися просто як компонент. Це те, що я вам казав, ви можете подивитися на відео на Ютубі про ці составні.
Ось у нас, бачите, окремо. Так, це окремо. Та ну, окремі у нас. Ну, тут, якщо... Так, що, а що я не можу зайти нормально? Тю. Дивно. Я не розумію, що тут, що за прикол. Куди? Що? Ну, там таке не має бути. А, тут у мене та саме група, мабуть, ще якась вставлена панель, щоб воно, типу, переносилося, я думав, на розкрой, але ж мені то не треба просто-напросто. Тобі ж мені це просто не треба. Ну, от воно, я їх потім перероблю, щоб воно було. Ось фільонка, ось поперечна, ось стійка. Стійка зроблена ще з трьох деталей. Ось так це зроблено в мене. От. А то да, то я експериментував, а потім думаю, а на що воно мені, на що мені робити їхні, як би то розкрій, навіщо мені треба просто розміри звідти все. Я кажу, треба ще працювати. От. Так, фасади непогані. От вони вже основа є, як би то, досить непогано вони виглядають. Так, ну, на цьому все. Я буду з вами прощатися по уроках. Я буду робити проекти, буду викладати відео, і ви побачите, як це все працює в мене. От, наскільки це зручно, наскільки це швидко. А поки все, на все добре. Я вам розповів всі базові речі, показав, що можна робити. Ви бачили відео по фурнітурі, ви бачили, я вам розповів, як складаються фігурні панелі. Ну все. На все добре всім. Успіхів вам!